На півдні зустрів хлопців славної 63-ї бригади.
Да, менеджер Микола, зараз кулеметчик, командир відділення, блядь. Разом переможемо, все буде добре.
Фінансовий директор Кирило, зараз військовий. Слава Україні!
Слава Україні! В минулому будівельник Ігор. Зараз військовослужбовець. Хочу, щоб в Україні в моїх дітей було майбутнє.
В минулому ресторатор, зараз військовий, оператор НЛАВа. В майбутньому хочу, щоб було мирно, щоб наші діти не бачили цю війну жорстоку.
Слава Україні! В минулому професійний спортсмен, гандболіст, грав в Суперлігі України. Нині гранатометник. Все буде Україна!
В майбутньому будівельник, зараз головний сержант роти. Слава Україні! Все буде Україна!
В минулому оператор автоматичних ліній, а зараз стрілець. Все буде Україна.
Працював на будівництві, зараз пулеметчик 63-ї доблесної бригади. Слава Україні! В майбутньому хочу, щоб мій син відпочив в Криму.
Колишній далекобійник, зараз кулеметник, 63-я бригада. Все буде Україна.
Оці хлопці дають русні. Що там по русні?
Піздець їм.
Передайте нашим.
Передайте нашим, що ми
їбашим! Дякую.